Вітаю вас, друзі! Ви на каналі 10 хвилин про життя в Канаді. Мене звати Володимир. І сьогодні наша рубрика «Шок». Що коїться? Що коїться в Канаді, що коїться в Україні, що коїться в Сполучених Штатах, що коїться у світі. Все цікаве, що відбулося на минулому тижні. Зазвичай я виходжу по неділях, але в мене була поважна причина. Я записував інтерв'ю з моїм товаришем, який зараз живе біля Вашингтону. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитися інтерв'ю з айтішником, який живе біля Вашингтона, і в нього є свої бачення того, що там відбувається. Справді дуже цікаве інтерв'ю, тому раджу всім подивитися. Особливо враховуючи особистість Олександра, який давав це інтерв'ю, і з якими складнощами йому доводиться стикатися. Давайте повернемось до новин. Новини на тому тижні були справді, справді шокуючими, <laughs> без перебільшення. Містер Дональд Трамп шокував Сполучені Штати і весь світ заодно своїми тарифами. В лапках я буду брати це слово, тому що насправді тарифи – це не що інше, ніж податок на ввозимий товар. Тобто всі американці, які живуть в Сполучених Штатах, будуть платити від 10 до 50, по-моєму, максимальний був тариф, відсотків більше на товари, які приїжджають з різних країн світу, включаючи невеличкі острови в Індійському океані, які населені лише пінгвінами. І ось всі товари з цих островів також будуть оподатковуватися податком. Насправді це було б смішно, якби не було так катастрофічно тупо і катастрофічно погано для економіки всього світу. Фактично, Дональд Трамп вів весь світ в нову торгівельну війну, а Сполучені Штати в рецесію. Причому рецесію не тільки для Штатів, а в принципі для всього світу. Журналісти, до речі, дуже цікавий був випуск на MSNBC, по-моєму. Журналісти розкопали, звідки ноги ростуть, звідки у Дональда Трампа такий obsession, така нав'язлива думка, що якщо він оподатковує товари, які приїжджають до Сполучених Штатів, це якось може збагатити Сполучені Штати. І я подивився цей репортаж, і в мене просто волоси дибки стали. Насправді історія настільки тупа, як сама постать Дональда Трампа, тупіше тупіше називається. А коли в нього був ще перший термін, коли він тільки обирався на перший термін, в нього взагалі не було економічної повістки. І він вирішив знайти собі експерта, який би йому допомагав в економічних питаннях. І доручив цей пошук того експерту своєму зятю Джареду Кушнеру, мужу, чоловіку Іванки Трамп. Джаред поліз на Amazon, пошукав заголовки книг, які йому сподобалися. І одна з книжок була там щось про смерть від Китаю або щось таке. Коротше, про економічні відносини між Сполученими Штатами і Китаєм. І знайшов автора тої книжки Рон Десантіс, зробив йому cold call, тобто зателефонував тому горе-писатель, <laughs> і він став його економічним радником Дональда Трампа ще на першому терміні. Цей Рон Десантіс – це такий конспірологічний чувак, який в економіці взагалі не розбирається. І він свої думки в тих книгах, яких він наплодив достатньо велику кількість, книжки із серії, там, як в Росії випускали книжки, там, «Скоро долар впаде» або щось таке. Ось такий самий конспірологічний літератор, <laughs> будемо так називати, жив в Сполучених Штатах і живе досі. І він наплодив велику кількість таких дебільних книжечок, околоекономічних, така собі астрологія від економіки, я би так назвав. І він став радником Дональда Трампа. І він був апологетом тих тарифів. Саме цікаве, що свої думки в тих книжках він підтверджував думкою людини, яку він сам придумав. Зробив анаграму зі свого імені, і цей вигаданий персонаж написав йому імейли, якому підтверджував всі ці економічні теорії, які нічого не мають спільного з реальністю. Тобто, фактично, політика Дональда Трампа, починаючи з першого терміна, цей obsession його щодо тарифів був побудований на видуманих думках видуманого персонажу, а людини, яка взагалі не розбирається в економіці. І це реально грустно, і це реально смішно. І ось, в принципі, руководствуючись цими ідіотськими ідеями, Дональд Трамп в четвер рубанув з плеча, зробив такий собі Liberation Day, як він його назвав, день звільнення Сполучених Штатів. Ну, насправді це відбувся день звільнення від здорового глузду, тому що він одночасно впровадив торгівельну війну на 185 країн, якщо я не помиляюсь. Лише <laughs> крім Білорусі і Росії, Північної Кореї. Три країни були викреслені з цього списку, що не дуже дивно, якщо враховуючи, наскільки Трамп полюбляє Росію. Так от, тарифи запрацювали фактично на другий день після того, як він їх зробив. Перша частина тарифів більш серйозно, вона запрацює буквально на цьому тижні вже. І всі товари в Сполучених Штатах будуть здорожчані. Пішла відповідна реакція фондових ринків, які впали в той день, в четвер. В п'ятницю вона продовжилась, ще більше ринки попадали за 2 дні. А капіталізація Сполучених Штатів, всіх компаній, які працюють в Сполучених Штатах, впала в загальній кількості біля 6-7 трильйонів доларів. А буквально своїм дебільним рішенням Трамп зруйнував рік економічного зростання. А сьогодні паніка пішла далі, на азіатських ринках паніка, Гонконг впав на 13%, Європа впала на 4,5%. Продовжується паніка зараз, коли я записую це відео, 12 година дня понеділок. Паніка продовжується на ринках Сполучених Штатів, Канади, Північної Америки.
Всі індекси основні падають. Є такий чарт, який всі, ви, напевно, бачили, такі головні компанії, які їх капіталізація, і все в червоній зоні, все попадало, абсолютно все. Немає жодної компанії, яка б не постраждала від тарифів Дональда Трампа. Цікаво також вийшов порівняння, скільки втратили найбагатші люди світу за ці 3 дні. На першому місці Ілон Маск, там якісь буквально сотні мільярдів доларів він втратив. А найцікавіше Уоррен Баффет. Як там був список, по-моєму, 15 чи 20 людей, Уоррен Баффет – це 95-річний інвестор, найрозумніший інвестор в світі, який почав розпродавати акції американських компаній з початку приходу до влади Дональда Трампа. Всі в мінусі, Уоррен Баффет в плюсі на 12 мільярдів. Оце підхід. Справді треба надалі спостерігати за його діями. Так що, в принципі, і найголовніше, що Трамп захищає всі ці тарифи свої ідіотські рішення, його посіпаки також на всіх телеканалах намагаються це захищати, але насправді вони в паніці, тому що бачать наслідки своїх дій. Типу, потерпіть, давайте побачимо, що буде далі. І найсмішніше, trust in Donald Trump. Довіряйте Дональду Трампу. Це майже як trust in God. Ось така у нас trust in Donald Trump. Я не знаю, до чого це приведе далі, але, напевно, до нового повторення 2008 кризису, головного, в принципі, кризиса в цьому столітті. Напевно, цей кризис найтупіше в цьому, що він спровокований одною людиною. Буквально рішення однієї людини просто повергло весь світ в економічні проблеми. Зупиняються поставки автомобілів вже в Сполучені Штати, BMW припинило, Audi припинило, багато автовиробників звільняють своїх виробників, навіть ті, які працюють в Сполучених Штатах. Трамп сподівався, ну, насправді, яка головна ідея поза цими тарифами? Те, що якщо обкласти всі країни, які торгують зі Сполученими Штатами додатковими тарифами, це їх вимусить перенести своє виробництво до Сполучених Штатів. Таким чином, Сполучені Штати будуть виробляти все, що їм потрібно, будуть американські робітники заможними і процвітаючими. А насправді виробляти ті ж самі айфони в Сполучених Штатах можна, ніхто це не забороняє. Але його вартість буде не 1500 доларів, а 4,5 тисячі доларів, якщо враховувати вартість праці в Сполучених Штатах. І так в усьому. Або навіть зібрати якийсь літак, Боїнг, який збирається фактично по всьому світу. В Сіетлі його там тільки компонують. Якщо брати мотори там, або якісь елементи крил, або авіоніку, то вона приїжджає з усього світу і неможливо перенести це виробництво в Сполучені Штати.
Ну, просто дебільна думка, що можна якось повернутися буквально розчерком пера у 19 сторіччя <laughs> і забезпечити процвітання Сполучених Штатів. Ну, це поза межами здорового глузду і може бути тільки досліджено психіатрами в майбутньому. Тому ось тарифи – це погано, тарифи – це плохо, і, напевно, це буде обратна хода. Я сподіваюся, що на цьому тижні вже почнуться обнулення <laughs> цих тарифів по деяких позиціях, і він буде торгуватися до останнього. А з деякими країнами там він піде на зустріч, з деякими країнами він почне переговорні процеси і так далі. Тобто це лише для того, щоб додати собі значимості, додати собі якихось бенефітів, в тому числі корупційних бенефітів. Тому що людина, містер Дональд Трамп, це про гроші, про владу, про гроші, про перевищення влади. Насправді, якщо брати американські закони, всі ці тарифи повинні регулюватися лише рішенням Конгресу і Сенату. А саме ось конгресмени повинні вирішувати, які країни будуть оподатковуватися або не будуть оподатковуватися. І всі податки це введені саме Конгресом. Фактично, Трамп оголосив ці тарифи, просто перевищивши свою владу. Він оголосив таке штучне emergency state, тобто, як це називається по-українськи, тобто, коротше, кризова ситуація, яку він сам собі зробив для того, щоб оголосити про ці тарифи. І це не має нічого спільного з законністю, тому це все буде оспорено і вже було оспорено. Найцікавіше, що в четвер ввечері, напевно, чи навіть в п'ятницю, сенатор Сполучених Штатів прийняв рішення проти цих тарифів, особливо з Канади. Тобто було спеціальний закон зроблений для того, щоб зупинити впровадження тарифів для Канади. Його підтримали цей закон 4 республіканських кандидати. Вони фактично стали на сторону демократів. Республіканські сенатори, які живуть у штатах, які граничать з Канадою. Там штат Мен, Аляска, ще пару штатів. І вони підтримали демократів і зробили цей закон. Його не поставлять на голосування в Конгрес, тому що конгресмени запхали язики собі в дупи, американці, і не хочуть йти поперек Трампа. Але з кожним днем це їх рішучість підтримувати Дональда Трампа буде зменшуватись. І моя думка, яку я переконаний на 250%, що Дональд Трамп не досидить до кінця свого президентства. Він буде або усунений за допомогою імпічмента, або за допомогою інших фізичних засобів. Тому що так зробити погано в власній країні і не понести за це відповідальність неможливо. Канада У виборчому процесі зараз, як ви всі знаєте, у нас половина вже сроку пройшла, 28 квітня будуть вибори. Зараз республіканці трошки підтягнули свої рейтинги, зрівнялися з лібералами, консерватори і ліберали зрівнялися, і майже там неможливо зараз визначити, хто переможе. Кожен з кандидатів, П'єр Пуальєвр і Марк Карні, проводять зараз кампанії передвиборчі. Кожен кандидат реагує на події, які відбуваються в Сполучених Штатах. Я не буду ні за кого агітувати, це ваш вибір. Але єдине, що мене, щоб ви обирали не разумом, верніше не серцем, <laughs> або якимись такими лозунгами, які ви бачите з екранів телевізорів або з інтернету, а обирайте якось більш осознаніше. Вивчайте кандидатів, вивчайте їх програми, подивіться, який бекграунд у тих людей, яких ви будете підтримувати на локальному рівні або на федеральному рівні. Почитайте біографію Марка Карні, почитайте П'єра Пуальєвра, почитайте їх попередні виступи, чи підтримували вони Дональда Трампа <laughs> поперед тим і так далі. І тоді вже робіть свої висновки і робіть свої осознані рішення. Незважаючи на те, хто переможе, Канаді буде погано через ці тарифи. Канада зростає безробіття на 1,1% зросла безробіття за останній місяць, трошки підросло. І зараз через ризик рецесії взагалі не зрозуміло, що буде далі відбуватися з політикою, з економікою, загалом у світі. Тому давайте будемо наблюдати за подіями. Зараз ці події відбуваються фактично в Вашингтоні. Чи вдасться американцям приборкати цього буйного ідіота, який зараз став президентом Сполучених Штатів? Американці, до речі, вже прокинулись. На цих вихідних по всіх штатах відбулися мітинги, акції протестів. По підрахунках вийшло там біля 800 тисяч людей по всій країні. Є фотографії з Нью-Йорка, з Чикаго, просто величезні толпи людей, які протестують проти політики Дональда Трампа, проти його тарифів в тому числі, і проти того, що він творить з Америкою. Але наслідки всього вже невідворотні. Наслідки для Сполучених Штатів будуть дуже погані. Навіть якщо завтра Трампа приберуть, то відновити довіру до Сполучених Штатів буде дуже важко. Тому ми живемо абсолютно в іншому світі зараз, і в цьому світі треба виживати спільно. Тому шукайте однодумців, об'єднуйтесь в групи, шукайте українців, які живуть поряд з вами. Легко не буде, тому ось треба саме об'єднуватися. Підтримуйте Україну, допомагайте Збройним силам України.
І якщо ви, до речі, розраховуєте те, що Трамп якось <laughs> допоможе завершити війну в Україні, то ви дуже сильно помиляєтесь. Єдине, що він зможе допомогти, це давити на Україну, аби вона підписала невигідні умови мирної угоди з Путіним. Тому давайте побажаємо також наснаги і сили українській дипломатії, українському керівництву, аби вони не пішли на поводу Трампа і не підписали ніяких невигідних умов угод для того, щоб здати Україну Путіну. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підписуйтесь на канал. Пока-пока.